Всім привіт! Сьогодні хочу розказати і показати наглядно, як працює тонуючий шампунь для блондинок. І так, для початку нам потрібно помити голову два рази звичайним шампунем. Після цього будемо використовувати наш нейтралізуючий шампунь для блондинок. І залишаємо це на 2-3 хвилинки. Ну і тепер переходимо до укладки. Ось такого результату ми добилися нейтралізуючим шампунем.